Друзі, всім привіт! Сьогодні недільний влог, так сказати. Трошки розкажу, мене з Тіктока просили підписники, ну, тобто підписники з Ютуба, ну, в Тіктокі просили розказати про літні загони для свиней. Все подробно розкажу, у мене різних є різні постройки, різні цих, вони, ну, не всі ідеальні, ну, це домашнє господарство, це не свинокомплекси офігенні, домашнє просте господарство. Пшенички. Кукуруза, дивіться, скільки осталося ще. Цей год взагалі з кукурузою. Не буде кукурузи, я не знаю, що робити. Надо свиней зменшувати. То що кукурузи, ну, немає, посохла. Я не знаю, я навіть боюся заходити в кукурузу. Хоч би не то, що в ноль, не то, що заробити щось, нуль, мабуть, не вийде, блін. Ну, мінус такий піде кукуруза цей год. Посохла жорстко. Є, звісно, площаді нормальні, ну, коротше. Як ці в ноль по кругу вийде, це буде дуже хорошо. О, ну сьогодні ми дивимося сарайчики, літні загони іменно. Ось такий, друзі, перший літній загончик. Тобто там забор від вулиці, типа. І тут тако построїв. Тут ворота задні, чи вони вже й центральні, на ті не їжджу, бо там машини їздять. Короче, отакий. О, з чого він зроблений? Основа: бетонні стовпи, зразу було зроблено бетонні стовпи, криша зроблена, криша шифер. І по кругу деревом. Тобто отут деревом, там деревом, тут ось перегородку вже зробив, бо пізніше робив з кирпича. Звісно, з кирпича б лучше було б. Отаке б усе б з кирпича. Ну, це іменно дешевший варіант. Цей дорожчий. Ну, іменно як робитимете, то робіть отак, щоб брусів оцих не було, бо бачите, гризуть. Гризуть. Надо робити отак. Оце такий простенький. Тобто зараз четверо свиней, а так п'ятеро було. Тут ось з дерева оббите. Ну, я його роблю, в принципі, зашиваю зимою у мене воно. Підбиваю потолок пленкою, все оббиваю пленкою, сюди вікна ставляю. Ну, то якось так. Двері, оце двері зимні, оце літні. Тобто тут не міняв, щоб було холодок, так їм сказати. Оце, ну, в принципі, ну, продувається тут хорошо літом. Ну, це отак. Це ось старе. Це тут колись родаки биків держали. Зараз тут у мене вибраковка свиноматки. Ті, що на м'ясо вже йдуть. Ну, отак ось зроблено. Ну, це, звісно, по ідеалі було б розібрати, поставити би тут дубові стовпи. Дубові стовпи по ідеалі було б бетонні стовпи поставити, забетонірувати, пол теж тут уже он позривали, все. Ну, це поганий варіант. Дерев'яний, на тільки бетон. Бетон бомба.
Де нічого, тут ось теж у мене є не вибраковка, трохи четверо мають грижовиків вибраковка. Таке нормально, поїлочки, все, кормушечки. Оце такий варіант. Ну це іменно літнім. Да, звісно, в ідеалі було б, якби зробити усе, задня стіна з кирпича, бокова, ну, наприклад, якщо б отуди, то оту б половину теж б можна було б зробити з кирпича, задню з кирпича, бокові крайні з кирпича. І, ну, коротше, все з кирпича. Даже б хай би бетонні стовпи стояли б, зробити без бетону, а іменно з кирпича було б лучше. Ну, дорожче. І просто на літо отак би зробити, на зиму б зробити цей коробку і вікна вставлять, двері переставлять, і було б, ну, двері дерев'яні, і отак на літо, отак на зиму. Це було б, звісно, ідеально. Ну, це літній варіант. Ну, я ж, звісно, тут желательно поток до падіння ціни на свиней, на поросят, спрос зменшення. Було таке мислі, або достроїть, так сказати, видно, достроїть вообще отак, ну це до ангара, ось сюди. Ще отак достроїть. Чух, даже можна було б трошки більше, так на метр ще. Достроїть або сплошну кришу, або зробити отак двохскатну. Щоб уже, як у мене, а, ні, ні, сюди я хотів, просто тут зробити каналізацію, переробити, забетонувати пол, щоб просто було тут тепліше. Отак. А тут ось оцей же сарай переробити, тільки щоб оце усюди аж отак збільшити його. Щоб так десь отак сюди пакувалось поросят. Було б ідеально так зробити. Ну, зараз не хочеться вкладатися в стройку для свиней. Хто знає, що воно буде. Ціна то росте вроді би. Ну. Самі то продаємо сало м'ясо, то да. Капасик який, дюрочок. То да, ну, поки що, так сказати, хватить цього, що є. Вже і так. Стройки, стройки. Зараз підемо до других варіантів стройок. Ось такі ще є варіанти пристройок, так сказати. Отут ось сажик був, колись воно було. У мене тут, я розказував, воно отак ось було. Оце от сюди менше, ось отаке було. Отам свині, типу, ну це ще як я не займався, батьки держали свиней. Отут оцього не було, тобто отут проход був великий. Так я тут ось построїв, оце, щоб туди віддільно був ход, усюди зменшив, усюди збільшив. Отакий варіант якийсь. Ну тут желізом я його вкрив, тоді желізо. Тобто переробив кришу і вкрив желізом старим. Знав, воно поганувато так. Ну, стоїть нормально, хай стоїть, що його зараз класти. Тут що? Желізні стовпи. Видно, не видно, желізні стовпи.
Воно зашито, блін. А що, не видно? Якось все одно, короче, желізні стовпи тут. Желізні стовпи, 25-ка шальовка. Ось тут хорошо видно. 25-ка шальовка і по боках. І сюди на товщина тирса. Я спеціально ось свиноматки тут в мене були. Зірвали, було підірвали. Ну, це перший раз за 4 чи та да, 4 роки. Зірвали, щоб я не забивав, щоб вам просто показати, як воно. Забита тирса, хопа. Сюди закручується щит. Коротше, ну, з дерева збите. Ось він, в принципі. Оце. Чи де він? Ні, ну це не він. А де він? Десь, коротше, стоїть. Не знаю де. Надо шукати. Щит закручується. І пленкою оббивається сюди вікна. Тільки тут повибивали, коротше. Надо поміняти. Або пленочку, ну, щоб прозрачніше. Туди сплошне, сюди прозрачніше. І зимній варіант. Тут ось вам покажу. Це щоб тіньок. Тут ось отак закривається, то ось похолодає. Хопа. Закрив його отак повністю, хоп. І все, вже сквознячка немає. Як морози, пленкою оббив і все. Потолок підбитий отакою фольгою, мухи по цей і там забивається, то теж, щоб сквозняк на літо, там теж пару досок забив. І все таке. Ну там ота сторона, воно стояла недороблена, то есть, як, не мінялася, там ще дубові стовпи. Ну, воно стоїть, воно працює. Для чого вкидаються бабки, якщо воно заробляє гроші, зараз нормально. А чим пізніше зробиш, тим воно ж буде новіше. Якось отак. Дезінфекція отработкою, подезінфіцірував хлоркою, отработкою помазав, щоб не гнило, і ну, дивіться. Уже тут скільки свиней було, то типа нормально все. Двері отак, заход. Лишка такий варіантик є. Для стройки. Це люди, ті, що мене питали. Отакі перестройки. Тепер же ось, був сарай. Раніше тут було загон для свиней, ну тут вони такі катакомби виривали, що ну я в баню. Зробили отаку пристроєчку до сарая. Там свині з тієї сторони. І ось така літня тут на 10 голов, нормально. Тут в мене ті, що не зриваються. Ну, вибраковка тої свиней і свиноматку теж соєдинив, бо немає місця, де їх. Трошки погризлися, одно вредне є. Де воно вредне? Он вредне. Така вредна. Порося там хвости одгризає, і ці вже почали. Так це і набехкала добряче. Да? На м'ясо нікому не треба. Можу продати. Штучки дві. А може і не треба продавати. О, що тут? Тоже желізні стовпи. Видно, желізні стовпи скрізь.
І просто 25-ка. Це теж так літній варіантик дешевий. 25-ка шальовка хопа. Там забито, там, звісно, вікно то забив. Таке. На зиму сюди прибиваються вікна. Отакі вікна в мене здорові є, там із хати старі. Там навіть двойний стеклопакет є. Ну, дерев'яні, саморобні. <clears throat> Оце таке. На 10 голов тут оця стіна пінопластом утеплив. Бачите. І пленкою зверху забив. Бомба, все хорошо. Тільки я на літо і не знімаю їх. Можна знімати, але то зробив одну так стіну. І двері ж там теж двері міняються. Ну це чисто літній, откормочний, літній, зимній варіант. На зиму оці ось двері сюди ставляються, сплошне, все хорошо. Літом отаке. Ну, якось так. Літом жара ж теж, це ж, ну, щоб не вкладатися в ті вентиляції, все. Просто розкрутив, познімав вікна, познімав це, поміняв двері, все. Порося, дивіться, ну нормально, зараз вже прижарює. У них нормально, у них вентиляція, у них усе хорошо. Не треба паритися за вентилятори, бо якби забив, отак зробив сплошне все, вікна поставив, такусінькі забив, то ну, жара була б жара. А знаєте, як погано впливає жара на свиней. Так, що тут? Тут теж собираюсь достроювати, ніяк не роблю. Свині впали в ціні, трохи розстройство пішло, так і ніколи. Даже на фундамент он прокопав одне, вже бур'яном заросло. Не хочеться мені строїть. То що хто знає. Чи свиней збільшувати, чи не збільшувати, ще й чума йде. Просто в мене два варіанти. Може б, ну його в баню свиней, зробив би тут ворота та такий би гаражик для мотоцикла чи ще щось. Ну, якийсь, ну тут вход. Або ж уже робить отам вход для свиней. Ще це навіть сам не знаю, що робити. Просто отак оце воно зараз у мене стоїть і все. Тут ось приїжджають для по поросят, дезінфекція проводиться бешена обризкою. І тут виношу, теж навіть по дощеві приїхали під накриттям, звісно, бомба. Ну, якщо зроблю ж тут, то вже буду отут ось хочу, оце ж убой піде під низ, під фундамент. Тут ось зачищу, буде тут стоять у мене. Винос поросят, цей не пускаю у сарай. Тим більше зараз з цією чумою. Люди приїжджають, я дорогу аж даже від машини все дезінфіцірую, ну жесть просто. Ото таке, друзі. Так що, ну, різні варіанти є. Пристроєчки такі, це домашнє свиноводство. Якось так строїться. Так що, друзі, підписуємось на канал, будемо частіше знімати відосики. Всім пока.